Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії LOWE під номером 14. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В даному випадку у нас є два секатори 14.104 і 14.107. Вони є практично абсолютно однакові, відрізняються виключно формою нижнього руків'я. Ми покажемо, як це зробити, як виконати розборку-зборку на прикладі 14.107. Для того, щоб виконати розборку-зборку такого секатора, нам знадобиться ключик під номером 13 і хрестова викрутка. Перш за все, знімаємо з секатора пружину разом з амортизатором. Далі ми розкручуємо осьовий гвинт, тобто розкручуємо гайку осьового гвинта. Відкладаємо її і роз'єднуємо секатор навпіл. Знімаємо осьовий гвинт. Секатор є розібраний. Для того, щоб зняти лезо з секатора, необхідно відкрутити ось цей шуруп і вийняти лезо з пластикового корпусу. Для того, щоб зняти контрлезо, розкручуємо відповідний шурупчик. Отак. Все. Зняли руків'я. Для того, щоб зняти замок, необхідно його перевести в заднє положення і витягнути штифт замка з руків'я. Секатор є розібраний повністю. Збираємо ми його в зворотньому порядку. Ставимо на місце пластинку і продягаємо штифт замка в цей замок. Добиваємося того, щоб отвір на пластинці замка сумістився з отвором на контрлезі, на самому руків'ї. Оцим язичком встановлюємо металевий каркас в саме руків'я і втискаємо металевий елемент всередину самого руків'я. Закручуємо на місце шуруп. Звертаю увагу, що це саме є шуруп, який вкручується в пластиковий корпус. Відповідно, якщо ви перетягнете цей шуруп, закрутите його сильніше, ніж потрібно, ви просто зірвете різьбу в пластиковому корпусі і вам прийдеться його поміняти.
Точно так само встановлюємо лезо в корпус ручки і закручуємо шуруп. Як ми бачимо, секатор LOWE 14 є досить просто організований. Це є недорогий секатор, просто зібраний. В принципі, належить до напівпрофесійних моделей, але цілком нормально і якісно виконує роботу, яку на нього покладають. На осьовий наносимо змазку і встановлюємо його в лезо. Також довкола осьового нанесемо трошки змазки і суміщаємо секатор разом на осьовому вузлі. Осьовий гвинт має фаску спеціальну і відповідну частину в отворі на контрлезі. Відповідно, нам потрібно сумістити осьовий гвинт з оцим отвором так, щоб секатор повністю зійшовся. Ось так. Далі закручуємо осьову гайку. Регулюємо роботу секатора. Секатор в відкритому положенні, якщо він новий, має закриватися десь приблизно на 1/3, так як зараз. Встановлюємо на місце пружину з амортизаторами. Придбати секатор від LOWE 14.104 або 14.107 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!